Слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес. Попри гріх. Ідіть і скажіть його учням та Петрові, що він випередить у вас у Галилеї, там його побачите, як я сказав вам. Чому, дорогі в Христі, учням і Петрові? Звідки це виокремлення Петра? Навіщо? Що це означає? Скаже хтось, це ж очевидно. Перший папа, намісник Христа, найважливіший авторитет у церкві, хіба не Петро промовляє від імені учнів і цілої церкви? Можливо, саме таким є наше мислення. Тому і слова, які записав Марко, не викликають у нас жодного здивування. Здивування не викликають, але увагу чомусь на це звертається. Попри те, протягом багатьох століть цей наказ окремо донести вістку Петрові інтерпретували в зовсім іншому ключі, іншому дусі. Біля витоків цієї інтерпретації стоїть Григорій Великий. У своїй гомілії двадцять першій він каже так: нам треба запитати, чому після загального заклику до учнів на Петра вказується окремо. Однак, якщо б ангел не згадав імені того, хто зрадив свого вчителя, то й не відважився би прийти разом з іншими учнями. Його згадано на ім'я, щоб він не втратив надії через своє відречення. Приводом до того, щоб згадати Петра на ім'я, є не винятковість його посади, але винятковість його гріха. Петро переконаний, що після того, що він зробив, немає жодного морального права заявити знову в колі, з'явитися знову в колі апостолів. Хто зна, може всі його співбрати думали так само. Сам себе виключив. Потребує, щоб його покликали на ім'я, і того ж, щоб покликав сам Христос, бо інакше не піде до Галилеї. Він, він упевнений, що для нього ця історія закінчилася, тоді як для Христа вона тільки починається.
Лише Євангеліє Марка передає цей ангельський наказ в такій формі: «Скажіть його учневі, учням та Петрові». У Матея це звучить так: «Скажіть його учням». У Луки, подібно, оголосило це все одинадцятьом. Традиція завжди вважає Євангеліє від Марка Євангелієм проповіддю Петра. Отже, це сам Петро хотів, щоб ми закарбували в пам'яті, з якої прірви гріха, а згодом і розпачу, з якого відчуття відлучення вирвав його воскреслий Господь. Господи, допоможи нам, щоб нас ніколи не полишала надія, щоб ми ніколи не впадали в розпач, щоб ми завжди були свідомі того, що в якій прірві гріха ми б не опинилися, Ти готовий нам простити і повернути до себе міцно, міцно. Дочко, я тебе не осудив. Іди, але більше так не чини. Амінь. Христос воскрес!